Я власник цієї машини, був на роботі, почув вибух. Вийшов, побачив, що сталося з машиною, потім почув звук шахеду, пішов у модульне укриття, і потім через хвилину стався ще один вибух. Вийшов, подивився, ще гірше стало. Та всі живі, всі здорові. Чесно кажучи, вже до цього звик.
Двічі в одне місце може поцілити.
Ну, так. Тому і до укриття прийшов разом з колегами. Так що, врятувало.